Кінець епохи. О 7 ранку того червневого дня 1962 року два каягарських човни були споряджені і шестеро веслярів готові до подорожі. Один із човнів, напевно, нахитувався під вагою двох пустих 200-літрових сталевих барил. У другому човні були ретельно спаковані протимоскітна сітка, скатка з постіллю, тижневий запас їжі, інструменти для будівництва та товари, якими можна було заплатити робітникам. Усе це позичили мені Маккейни, оскільки наше спорядження ще не прибуло з Північної Америки. Поцілувавши Керол та Стефана на прощання, я сів у другий човен, і Гленна подала мені пляшку кип'яченої води для пиття та пакунок з обідом. Я подякував їй, Джон дав веслярам-каягарям останні настанови, і ми відпливли. Ми збиралися пропливти коротким шляхом через затоплені луки до Кронкел, щоб поновити контакт із Сауї та розпочати будівництво тимчасового дому. В той час, як Джон мав повернутися до Пірімапуну на Ебенезері та завершити будівництво складу, яке ми там розпочали. За 5 чи 6 днів він мав проплинути далі на північ до гирла Кронкел, а потім піднятися вгору річкою та приєднатися до мене, щоб допомогти у будівництві. Ми пливли затопленими луками, і тиша дикого краю огорнула нас. Єдиними звуками навкруги були ритмічний рух весел і шепотіння трави кунаї, що легко торкалася човнів. Над нами інколи з-поміж навислих хмар визирало сонце, пропливаючи імлисте світло на густі сагові ліси на краю лук. Скоро наші човни пливли до сагових хащ, де протока для них відразу стала набагато вужчою. Години зо дві ми рухалися покрученою протокою, аж поки не вийшли на прибережні луки ріки Кронкел. Тут нас перейняли три човни, повні галасливих каягарів. Затиснувши наш човен з усіх боків, вони нахилилися, хапали мене за руки, щось кричали і показували вперед. З того спорядження, яке я віз із собою, вони, певно, зрозуміли, що я збираюся збудувати собі дім десь поблизу Кронкел, тож вони були рішуче налаштовані зробити своє селище Ам'ям, місцем розташування цього дому. Здавалося, вони говорили щось на кшталт: «Туане, не їдь до Сауї, вони вбивають та їдять людей, їдь до нашого селища, у нашому селищі вдосталь високих місць для будівництва. Ми допоможемо тобі звести чудовий дім. Їдь до нашого селища, їдь до нашого селища, їдь до нашого селища». Коли ми наблизилися до Кронкел, їхні вигуки перетворилися на суцільний гвалт.
Я марно намагався вгасити їхні надії. Користуючись мізерним запасом каягарських та індонезійських слів, я вмовляв моїх веслярів пояснити цим незнайомцям, що прямую до селища Сауї Камур. Однак мої човнярі, вочевидь, не мали ніякого бажання передавати ці слова. Я почав запідозрювати змову. Урешті-решт веслярі теж були каягарами і геть не бажали того, щоб Сауї збагатіли на сталеві сокири, мачете та інші товари, які я, певна річ, їм з часом роздаватиму. Я почав розуміти, що навколо мене розгорталася масивна кампанія психологічного тиску, метою якої було примусити мене вибрати для будівництва селища Ам'ям. Джон Маккейн уже попередив мене, що незабаром місцеві жителі випробують мою волю і перевірять, чи вдасться мене злякати. Він сказав, що мені вкрай важливо вистояти у цьому випробуванні. Інакше з того моменту ми з Керол опинимося у морі проблем і втратимо здоров'я або зневіримося. Ага, ось воно і почалося, подумав я. Тиск та гамір продовжувався ще 2 години. До нашого кортеджу приєднувалися нові і нові човни, і галас ставав дедалі гучнішим. Не маючи можливості переконувати їх жодною зрозумілою їм мовою, я просто сидів мовчки і чекав. На жаль, вони сприйняли це як ознаку покори і почали тішитись та хором щось вигукувати, проголошуючи на всю околицю, що доля посміхнулася їм, і тепер у них буде власний туан, який зробить їх усіх багатими. Потім я побачив прямо попереду селища, напевно, той же Ам'ям. Кайягари навколо мене почали бити веслами по бортах своїх човнів, проголошуючи тріумфальне прибуття ам'ямського туана до його прекрасної нової столиці. Коли ми порівнялися з селищем, мої веслярі почали запитливо дивитися на мене, вказуючи на Ам'ям і вмовляючи мене зупинитися там. Мішаючи каягарську мову з індонезійською, я рішуче вимовив: «Севі теруське камур! Прямуйте до Камуру». Вони засмучено продовжили веслувати, і тут дещо сталося. Великий швидкий каягарський човен вигнався справа на середину річки перед нами, розвертаючись і примушуючи нас повернути до берега. Тим часом люди із селища бігли до річки, гукаючи мене, махаючи руками, закликаючи та вмовляючи. Мені дуже не хотілося засмучувати їх, але, напруживши все тіло, аби втримати рівновагу у вузькому човнику, я встав на ноги, випрямився на весь зріст, 1,88 м, і гаркнув: «Прямуйте до Камуру!» Запала тиша. Декілька секунд було незрозуміло, як вони сприймають мою вимогу, спокійно чи з гірким обуренням.
Потім чоловіки у човні, які перекрили нам дорогу, дуже похмуро відвели його вбік. Ми поволі випливли на середину річки та продовжили подорож. Я витримав перше випробування, але відчував сум, оскільки змушений був відхилити таке щире запрошення від людей, які так потребували Христа. Та я знав, що Ам'ям невдовзі почує добру новину рідною мовою з вуст Джона Маккейна, і це робило їхню потребу менш нагальною, аніж Сауї, у яких і досі не було благовісника, здатного звернутися до них їхньою мовою. Утім, з того дня Ам'яв зайняв особливе місце у моєму серці, і багато років по тому я молився про його жителів більш гаряче, аніж за інші каягарські селища. Підхоплені рівною течією Кронкел, ми скоро проминули землі, у яких менш мирний час було нейтральною смугою між поселеннями племен Каягар та Сауї. Коли ми увійшли до території Сауї, весляри Каягарі показували мені різні притоки, що впадали у Кронкел, та згадували назви поселень, яких можна дістатися, піднявшись руслом кожної із цих проток до їхнього витоку в сагових болотах. Одна з цих проток називалася Сумду. Вона веде до селища Уіар, сказали вони, а наступна притока зліва, Баїтом, за їх словами, вела до селища Хаді під назвою Йохві. Селище Хаді? Перепитав я. Швидше, зверніть у Баїтом та відвезіть мене до нього. Я хочу побачити його, перш ніж попливу до Камуру. Ми повернулися у тінисте русло річки Баїтом і заглибились у густі джунглі кілометра на півтора. Раптом хащі, що оточували річку, роздалися, і ми побачили галявину з шістьма куренями, вишуканими по обидві боки річки. Мої веслярі крикнули кайягарською: «Хаді, Туан Дон приїхав!» У куренях почувся метушливий шум, дехто з їх мешканців, прокинувшись від полуденного сну, приготувалися тікати, в той час як двоє чи троє трохи затрималися, аби хоч глянути на прибульців. Вони взнали мене і радісно спустилися назустріч, щоб привітатися. Хаді працював у джунглях, але за ним послали і невдовзі привели його. Це нагадувало зустріч старих друзів. Хаді запросив мене піднятися до нього додому, і ми сіли поговорити, користуючись досить маленьким запасом слів мовою сауї, яких він мене навчив. Я ще й гадки не мав про те, якими граматичними правилами керується порядок слів у цій недослідженій мові. Та, здавалося, він усе одно розумів більшу частину того, що я намагався сказати. Тут я вперше згадав про те, що прямую до місця старого селища Камуру та збираюся там будуватися. Хаді сидів, занімівши від здивування, певно вважаючи, що погано зрозумів мою кострубату говірку сауї.
Я повторив це висловлювання виразніше, і цього разу він його зрозумів. Хаді переклав мої слова всім присутнім, і відразу хор присвистів і вигуків збудженою хвилею покотився селищем. «Я хочу, щоб ти прийшов до Камуру і допоміг мені будувати дім, Хаді», – сказав я. «Дер, добре», – відповів він, широко посміхнувшись, – «я прийду завтра». Коли я встав, щоб іти, Хаді поклав мені руку на плече і вказав у дальній куток куреня, де лежав юнак у лихоманці. Він був надто недужий для того, щоб поділяти загальну радість та хвилювання. «Мій син Амуї хворий», – сказав він. «Ти можеш допомогти йому?» Я пройшов до виснаженого хлопця, приглянувшись під поличками, що аж вгиналися під вагою луків стріл, списів та начиння для видобування саго, яким користувалися жителі боліт, не маючи попереднього досвіду у розпізнаванні тропічних захворювань, я припустив, що це могла бути малярія, і дав йому відповідні ліки. Потім ми з Хаді обійнялися на прощання, і я залишив Йохві. Хаді проводжав нас, ідучи болотистими берегами баїтом, знову і знову запевняючи, що приєднається до мене у Камурі, як тільки назбирає саго на кілька днів. Потім джунглі сховали його від наших очей. О 5-й годині вечора ми прибули на місце, де догнивало старе селище Камуру, яке от-от мало пережити вражаюче відродження. Тут також не було ніяких слідів сауї, та в нас не було й часу на те, щоб їх шукати. Залишалася лише година до заходу сонця. Ми вибрали найменш розвалений курінь і підняли туди наші речі. Підлога його була ще досить міцною для того, щоб витримати таку вагу, незважаючи на кілька дірок. Ми приготували вечерю та розстелили циновки для ночівлі. Прокинулася перед світанком, якраз насувалася стіна дощу. За декілька секунд він вперіщив по старому куреню з такою силою, що той, здавалося, захитався. До самого ранку дощ не давав нам почати роботу. У мене було шестеро робітників, і я розподілив їх наступним чином. Двоє мали піднятися протокою, спробувати знайти Камур, віднести дарунки старійшинам селища та запросити їх вийти і зустрітися зі мною. Ще троє, озброївшись сокирами, мали вирубати палі залізного дерева, які слугували б фундаментом для дому. Залишився один. Він мав допомагати мені розчищати місце для будівлі. Скоро п'ятеро посланих розійшлися, і ми з юнаком на ім'я Хедіп заходили розбирати густе плетиво ліан, що захаращували місце майбутньому дому. Ми поринули у зарослі, роздаючи на всібіч удари мачете. Джунглі починали піддаватися поволі підступаючи, неохоче відкриваючи землю, хоча вона була низовиною. Я знав, що коли ми побудуємо домівку у низині, під час сезону дощів у нас під підлогою місяцями стоятиме вода.
Ми врубалися ще глибше, аж ось Хедіб вказав своїм мачете на землю серед покрученого коріння. Я подивився, і справді земля потроху піднімалася. Ми зосередили зусилля на тому, щоб прослідкувати схил, і, на щастя, побачили, що він здіймається над навколишнім болотом на метр з гаком. Такий високий пагорб був у тих місцях рідкісним явищем, і, напевне, рівень води підіймався вище за нього тільки на кілька тижнів за весь рік. Тож у Стефана таки буде сухе місце для ігор. Десь через 2 години робота над розчисткою місця була перервана. Повернулися посланці, яких я відрядив шукати камур. Вони сяяли радістю, сповістивши: «Туане, ми знайшли їх». «Де ж вони?» – спитав я. Один із кайягарів підняв весло і показав на річку. Я глянув і побачив 5 чи 6 човнів, які повільно спускалися течією за завісою листя. Я все ще не бачив людей, котрі стояли в них, але знав, що вони спостерігали за мною. Двоє кайягарів гукнули до них, і тут же один із човнів, а за ним другий і ще один виринули з-під листяної завіси, відкривши 2 та 3 дюжини напружених, сторожких воїнів Сауї. Один за одним, відгукнувшись на заклик кайягарів, вони наближилися мовчки, не зводячи погляду з мене. Їхні луки з пальмового дерева лежали в них біля ніг. Вони ж, геть голі, стояли у видовбаних з деревних стовбурів човнах. Я підійшов до берега і промовив: «Конахаріо!» У відповідь мовчанка. Інші човни наближалися до берега, а вони так само стояли і мовчки дивилися на мене. Тепер, коли були ближче, я бачив, як трусяться їхні руки і ноги та нервово сіпаються брови. Я сам трохи тремтів, але зумів приховати це. Цього разу поряд не було ні Джона, ні Кена, які могли б допомогти порадою, ані Ебенезера чи бодай моторного човна для швидкої втечі, якщо події повернуть нас на лихе. Зустріч чужинців, які належать до однієї культури, це одна річ, але зустріч чужинців, чиї культури різняться, річ зовсім інша. Представляючи протилежні кінці широкого культурного спектру людства, ми стояли одне перед одним, і саме повітря між нами, здавалося, потріскувало від напруги. У сиву давнину їхні і мої предки складали один народ, жили разом, мали однакове знаряддя праці та зброю, спільні цілі та одну мову. Потім вони розділилися і розійшлися не просто у різні краї, але й у спосіб життя, що більше і більше віддаляв їх одне від одного. З'явилися і закріпилися завдяки взаємній ізоляції спадкові зміни у метаболізмі, кольорі шкіри, волосся та пропорціях тіла. Лінгвістичні зміни стерли саму пам'ять про спільну прамову, залишивши сиротами різноманітні мови, які продовжували розходитися далі й далі, аж поки стали нездатні прослідковувати свою спорідненість. І тепер, після довгих тисячоліть, які змінювали нас, аж поки ми не здалися повністю чужими одне одному, провидіння знову звело нас, щоб показати. Молодші чоловіки лишалися у човнах, в той же час, як троє чи четверо більш зрілих чоловіків обережно зійшлися на берег і наблизилися до мене. Після того, як каягарам не вдалося протидіяти моїй спробі побути до Сауї, здавалося, повністю змінили своє ставлення до цього. Я бачив, з яким задоволенням та гордістю каягари прийняли на себе роль помічників у цьому історичному контакті. Із метушливісті виховательок дитсадка вони вмовляли Сауї підійти ближче, м'яко докоряючи їм за майже грубу мовчазність. Один із трьох чоловіків раптом ступив прямо до мене. Його праве око було колись вибите стрілою і витекло, але спрямований на мене погляд лівого ока сяяв проникливістю. Я підняв руку йому назустріч, і він зробив те саме. Декілька секунд ми придивлялися одне до одного, потім доторкнулися пальцями. Поступово емоційне напруження спало, відчуття дивовижності стало менш гострим. Ми обоє були людьми, істотами з плоті і крові, чоловіками. Він посміхнувся мені і сказав: «Я Хато». Потиснувши йому руку, я відповів: «Я Дон». До нас протиснулися ще двоє чоловіків і також доторкнулися до моєї руки. Вони один за одним сказали: «Я Кіго, я Нуму». Троє героїв повернулися на місце. Із човнів виходили їхні супутники, і дзвінкі вітання Конахаріо залунали над річкою. Я вказав на тільки-но розчищене місце і сказав, що хотів би збудувати тут дім. Вони відгукнулися радісним «Дер, дер, дер! Добре, добре, добре!». Я попросив їх привезти розколеної пальмової кори на підлогу, і вони обіцяли підвести її наступного дня. Раптом їхні радісні вигуки стали голоснішими, злившись у єдину хвилю святкового настрою, яка здіймалася вище і вище і виплескувалася у могутній глибокий вигук «Хахап-каман». Це був вигук, у якому ніхто не міг повністю висловити свою радість, якщо інші не виражали її разом з ним. Він викладав у мені таке поєднання почуттів, дивовижності та надії, що аж мурашки по шкірі побігли. Було таке відчуття, немов хтось щойно забив вирішальний гол у матчі за Кубок світу. А по тому, що всі дивилися на мене, зрозумів, що цей хтось саме я, майже не відчував землі під ногами.
Коли гучний клич почав стихати, за ним став чутним ще один звук. Я обернувся і побачив, що Кронкел була вкритою човнами селищ Ам'ям та Йохві. Хаді та вся його рідня мчали до нас, барабанячи веслами по бортах човнів. Цей звук та видовище відразу викликали ще один палкий відгук у чоловіків Камуру. І перш ніж стих другий хахап каман Камуру, Йохві та Ам'яв несподівано перестали барабанити та також відповіли громовим хап каман, розмахуючи веслами та стрибаючи у човнах так, що аж хвилі піднімалися. Ці вокальні залпи лунали знову і знову, прокочуючись то з берега до води, то навпаки. У Сауї це було щось подібне до нашого салюту націй. Він знаменував кінець епохи відокремленого існування і світанок ери взаємодії. Якби я не прибув туди як посланець Христа, щоб спричинити цей салют, пізніше його причиною став би чийсь інший посланець, можливо, із зовсім інших мотивів та з геть іншими результатами. Ті, хто стверджує, що групам первісних племен слід дати спокій, не розуміють, наскільки наївне їхнє бачення цього. Цей світ перестав бути достатньо великим для того, аби хоч хтось у нього міг залишатися на самоті. Очевидно, що навіть якби місіонери не прийшли для того, щоб щось дати, дроворуби, мисливці на крокодилів, геологи чи фермери все одно прийшли б, щоб щось узяти. Питання не в тому, чи варто комусь вторгатися у цю культуру, таке вторгнення неминуче. Питання скоріше у тому, чи встигне той, хто здатен співчувати й допомагати, увійти туди першим. Я був першим, хто поселився серед Сауї, і моя мета полягала в тому, щоб поєднати вірність Богові та Святому Письму із повагою до Сауї та їхньої культури. Проблема була ось у чому. Чи не виявиться культура Сауї та Святе Письмо настільки протилежними у своїх засадах, що така двоєдина вірність буде неможлива? Я збирався про це дізнатися, та спочатку треба було збудувати дім.